Я хочу почати зі слів про те, що в цьому залі зібралася найбільш фахова, досвідчена і професійна команда в нашому місті, команда управлінців, яка була сформована Владиславом Атрошенко 7,5 років тому і гідно виконувала свої функції перед нашими виборцями, перед містом протягом цього часу і готова, в принципі, робити це і надалі.
Так, із вдячності кожній і кожному, хто впродовж останніх років 24 на 7 працював в інтересах громади, виконуючий обов'язки очільника Чернігова почав робочу нараду та пояснив, як, будучи в процесі утворення військової адміністрації, функціонуватиме місто. На сьогодні є юридичний факт – підписання президентом відповідного указу. Однак кілька днів, поки не призначений керівник, не створена структура, всі на своїх місцях повинні максимально якісно виконувати свої функції, бо є відповідальними насамперед перед чернігівцями, наголосив Олександр Ломако.
Ми готові конструктивно, абсолютно в робочий спосіб з нашого боку передати досвід, повноваження для того, щоб в першу чергу не постраждало місто. Для мене дуже важливо, щоб попри рішення президента про запровадження в місті Чернігові міської військової адміністрації, місто продовжувало працювати критична інфраструктура, продовжувалося відновлення міста, яке ми започаткували у 2022 році. Соціальні програми, які ми прийняли на сесіях міської ради, на виконавчому комітеті по підтримці людей, які постраждали, повинні працювати, місто повинно відновлюватися. Головне, щоб в результаті цього рішення не постраждали чернігівці, тому що мова йде не про нас і мова йде не про якусь кількість там працівників мерії, а мова йде все-таки про 300-тисячне місто.
Обмежувати певні права громади і обраної нею місцевої влади – абсолютне право президента у воєнний час. Проте, за словами в.о. міського голови, в ситуації з Черніговом викликає чимало запитань як у керівництва міста, так і самих людей. Попри рішення Яворівського районного і Львівського апеляційного судів та відсторонення Владислава Атрошенка на рік від посади, всі обов'язки, покладені на міську раду законодавством, виконувалися. Згідно з законом про місцеве самоврядування, всі повноваження перейшли до секретаря, без демаршів відбувалися виконкоми та сесія за участі 33 із 42 депутатів і депутаток, що значно більше за кворум. Працювали всі КП і управління. Тоді як, наприклад, Запоріжжя, будучи недалеко від лінії фронту і в переважно окупованій області, вже півтора роки живе без міського голови, який достроково склав повноваження ще у 2021-му. І там немає військової адміністрації. Не вводять її і в Прилуках, де не функціонує місцева влада, декілька років не збирається сесія, немає бюджету і фактично паралізована життєдіяльність громади, а мер сама просить ввести військове керівництво.
Жодних сумнівів, що Підстав запровадження в місті військової адміністрації, пов'язаних з тим, що ми, як команда міської влади, не виконуємо якісь покладені законом на наші функції, таких підстав, очевидно, не було. Але рішення прийнято, нам його виконувати. Якщо в березні, коли над нашими головами тут літали бомби і місто жило в досить специфічних дійсно умовах, ми якось вистояли без військової адміністрації в місті, то зараз її запровадження точно виникає дуже-дуже велике запитання. Чернігів був в оточенні, і завдяки Збройним силам України і стійкості наших містян ми цю навалу відбили. І, в принципі, таким чином ми захистили з нашого напрямку столицю, що було дуже важливо. Це було враховано, і міський голова отримав орден, і місто отримало статус місто-герой, але з того часу багато чого змінилося в країні.
Більше того, ще влітку, коли в інформаційному просторі з'явилися розмови про створення в місті військової адміністрації, петиція на сайті президента в короткий термін зібрала необхідні 25 тисяч голосів. А в грудні опитування соціологічної групи «Рейтинг» показали, що 63% чернігівців проти її запровадження та припинення повноважень міського голови і міської ради, і лише 18 висловилися за.
100% нам не соромно за ту роботу, яку ми робили 7,5 років перед мешканцями міста. Попри все, Чернігів готовий підставляти плече і Збройним силам, і те, що від нас буде потрібно по забезпеченні обороноздатності міста. Головне – це перемога України і закінчення війни на наших умовах. А після цього, коли повернеться вже нормальне мирне життя, нам буде що сказати. Я думаю, що чернігівці, вони чудово розуміють, що відбувається, чому це відбувається. Я повторюся, головне, щоб через це рішення не страждали прості люди, мешканці нашого міста.
Олександр Ломако підкреслив, що нині основна задача – це продовження повноцінного та сталого існування Чернігова та його розвитку. Тож в робочому порядку з представниками об'єктів критичної інфраструктури, галузі освіти та медицини обговорили поточні питання і стан справ.